Ну що, потестуємо кальцій-сульфітний картридж, який знаходиться в головці лійки. Він працює з хлором, працює в гарячій воді. Так, ось як виглядає цей картридж. Як ми його тестуватимемо? Є Д П Д номер один реагент, який вступає в реакцію з хлором. Він призначений для тесту води в басейнах. Там зовсім інша концентрація хлору, тому для того, щоб побачити його якби в дії, так візуально, потрібна концентрація хлору відповідно більша. Ми додамо сюди краплю, краплю білізни. Це десь в триста разів, двісті-триста разів перевершує концентрацію хлору у Київводоканалі. Ось ми додали краплю, додали краплю. Бачимо, що на хлор реагент зразу почав вступати в дію. Ага, трішки, трішки більше у нас чомусь а, в цьому. Ну що ж, значить, зробимо так. Значить, ускладнимо задачу кальцій-сульфіту, так? А, вскриємо цей картридж. Будемо пам'ятати, що концентрація хлору в даному випадку перевершує реально в триста разів, так? Тобто концентрація дуже велика. Додамо кальцій-сульфіт. І ви бачите, що при додаванні кальцій-сульфіту в режимі реального часу вода знебарвлюється аж самому дивно. <laughs> Не очікував настільки швидкої реакції, тому що, ще раз повторюся, що концентрація набагато вища, аніж в звичайному, в звичайній воді, від якої ми відчуваємо сухість після душу, ламкість волосся і так далі. Тобто результат ви зараз бачите, можемо додатково додати сюди знову цей реагент і побачимо, що від цього вже нічого не змінюється, оскільки Оскільки хлору в цій воді немає, тому те, що він розчиняється, не дає ніякого результату. Ви побачили, що сюди впала навіть не одна крапля, а, мабуть, вона така була побільша, оскільки була більш насичена вода, то триста разів як мінімум перевершувала концентрація хлору. Тому ми бачимо, що працює кальцій-сульфіт досить швидко в реальному часі і працює з гарячою водою. Ми набирали спеціально гарячу воду. То е, досить е, цікавий те, що мене спочатку дивувало, чи, чи шарики щось роблять, чи ні. Бачите наглядно, наскільки добре він працює. І з хлором це один з найкращих, е, один з найкращих фільтрів, який працює з хлором. Тобто він перевершує по роботі активоване вугілля навіть.